Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний м'ясний рулет із копченим чорносливом. Ось є в нас такий шмат м'яса, це стегно, тут 2 кг 600 грам. Зараз я буду його розрізати, буду його розпластувати, скажімо так. Мені потрібно розрізати, щоб утворився один такий шар м'яса, щоб потім ми могли його скрутити. От чим ми зараз і займемося. Беремо і ось таким способом потрошечку його ось так зрізаємо. Максимально тонко буду старатися це робити. І по кругу, для того, щоб потім закрутити наш рулет. І ось так робимо це все. Перевертаємо і поїхали далі. Так. О. І будемо розпластувати до тих пір, поки максимально все не зробимо. О. Отак виходить, бачите?
А ну покажи ще раз.
Ось так, бачите, як все воно гарненько. Потрібен гострий ніж обов'язково. Ось. Ось, друзі, дивіться, так виходить воно у нас. О. Ось так. Це тут зробимо ось так, розріжемо, покладемо сюди. Тут де товще чорнослив. Ну, дивіться, загалом виходить у нас ось так. Це все діло. О. Тепер будемо нарізати чорнослив. О. Так, друзі, розпластали, чорнослив нарізаний. Тепер треба це все діло приправити трохи. Зараз перчиком спочатку, трошечки так небагато проходимося. О. Отак, щоб у нас попало тут кругом.
Тепер трошки цієї спеції до м'яса. Дуже класна, вона без солі. Тут всі натуральні спеції. Ось так, не дуже багато. О. І гарнесенько ось так розтираємо. Аромат буде такий, що ого. Все. Поки це достатньо. Ну і понятне діло, що просолюємо це все гарненько. Тут трошки менше дамо, бо тут тонше солі. А тут де у нас товстіший шар. Може, трохи не таке гарне воно виходить, як треба, тому що це стегно. Я хотів биток брати, але дуже сухе воно було б. А я хочу, щоб було трішки соковитіше. А тут більше проходимося сіллю, бачите? Оці всі наші карманчики гарненько просолюємо. Отак. О. Шикарно. <clears throat> Так, це є. Тепер чорнослив наш. Беремо тут такі карманчики, я поробив, і гарненько сюди отак напихаємо його, бачите? О, шикарно буде. І розподіляємо наш чорнослив по нашому цьому шмату м'яса. Отак, дивіться, друзі. Так. Я з переляку купив пів кілограма чорносливу, а піде грам 150-200. <laughs> Ну нічого, поїмо. Штука корисна. Так, дивіться. Це є. Тепер загортаємо. Отак трошки натягуємо. І зразу з цієї сторони, як загортаємо, трошки підсолюємо. Трошечки отак. І трошечки спеції. О. Розподіляємо і загортаємо далі. Ось так. Тут те ж саме. Підсолили. І ще трошечки зверху спеції цієї. І так само йдемо далі. О, бачите, як гарно виходить у нас. Нитки в мене немає спеціальної, тому я придумав іще одну штуку.
Теж доволі цікаво. Я думаю, що так буде теж дуже класно. О. І ось так гарненько беремо. Сюди трохи чорносливу. Ось так. О. Все, друзі, бачите, оце у нас отакий буде рулет. Зверху трошечки я його ще так просолюю тут. Так. І трошечки спеції до м'яса. О. Розподіляємо. Який вже аромат стоїть. Ця спеція, ну це просто, просто шикарно. Ось, дивіться, друзі, який шмат м'яса у нас виходить. А тепер показую, що робимо. У нас є отакі палички. Це суші колись їли і просто позалишалися. Я вже колись шашлички на них смажив у духовці. Штука універсальна. І ми зараз цією паличкою ось так. Хопа. І наш рулет буде триматися. Ось так. Бачите, як виходить. Ми зараз їх тут зріжемо, або просто можна зламати. Або хай так і стирчать. Не знаю, зараз подумаємо, як краще зробити. Так, я думаю, да, можна його так просто переламати. О. Так, дивіться, я їх попереламував, позачищав ось тут. І зробимо тепер, поставимо 4 штуки наші ці палички. І буде прекрасно тримати, ніде нічого не розійдеться. О, бачите, отак воно буде у нас. Так, раз. Все, рулетик тримається. Зараз трошки тут приберу і покажу вам, що будемо робити далі. Так, друзі, рулет готовий. Тепер беремо фольгу. На деко будемо випікати. Ось так. Беремо фольги отак. Не жаліємо, гарно, щоб його завернути. О. Так, поклали ми фольгу вже глянцевою стороною всередину. Матова сторона не блискуча, йде назовні. І тепер пергамента покладемо сюди отак шматочок. Кладемо наш рулет. Отак.
Смачнючий. Загортаємо пергамент. Отак трошки. О. І загортаємо в фольгу гарненько. Ось так. Дивіться, як виходить. О. Все, друзі. Готовий до запікання рулет. Ось так гарненько його зробили. І відправляємо його. У нас вже розігріта духовка. Так, це 100, 150 на 200 градусів на 2 години у духовочку його, щоб гарно пропеклося все. Ну, тоді будемо дивитися. Понятно, що якщо я його достану, він ще буде сируватий всередині, то поставимо ще. Але я думаю, що 2 години буде цілком достатньо для того, щоб приготувався цей шмат м'яса. Все, відправляємо його в духовку і забуваємося на 2 години. Зараз у нас скільки годин? 19:35. От у 21:35 ми будемо вже доставати і дивитися, що у нас там вийшло. Ну, потім розкриємо його і ще трошки його зверху підрумянимо. Тому, друзі, чекаємо. Для вас одна секунда, для нас 2 години. Ну що ж, наше м'ясо вже, я думаю, що готове. Пройшло 2 години. Бачите, по часу якраз ми вернулись через 2 годинки до нього. Зараз подивимося, як воно тут себе почуває. Ну, аромати дуже класні стоять. Я вам кажу. Зараз розкриємо. Я думаю, що пропіклося. І поставимо його ще розкритим на 10 хвилиночок у духовку. Соку скільки витікло. Ось дивіться, чи це жир, чи сік. Бачите, і фольга. Фольга, добре, що є фольга. Робимо ось такий човник, щоб це все нічого більш не витікало. О. І подивимося, що тут у нас за м'яско. Ну, пахне гарно. Пахне дуже гарно. Я думаю, що за 2 години воно пропеклося якраз.
Дивіться. Ах, який аромат від цієї приправи, друзі. Просто казковий. Ага. Ух ти, дивіться, яке соку. Там воно по-любому готове. Я думаю, 100% готове. Все, тепер що ми робимо? В такому вигляді відправляємо його, ставлю на максимум повністю духовку. І відправляємо його ще на хвилинок 10 в духовочку. І наша страва готова. Як пахне, вже хочеться скуштувати. Все. 10 хвилин, може 15, і будемо куштувати. Ну що ж, друзі, пройшло вже 10 хвилин, дістаємо наше м'ясо і будемо куштувати його. Ой, пар пішов. Пахне, пахне гарно. Дивіться, скільки соку з нього вийшло. Я думаю, що вже воно готове. Зараз все на ваших очах. Духовку виключаємо. Сподіваюсь, нам не доведеться його доготовлювати. Зараз все на ваших очах покажемо, розріжемо, яке воно в розрізі. Так, беремо ніж наш і розрізаємо м'яско. Так, ось шматочок, ну цей по-любому буде готовий. Нас цікавить, що всередині. Так, а готово, все готово. Дивіться, друзі. Опа. Опа. Дивіться. Клас.
Клас.
А, мене вже аж слиньки побігли. <laughs> Зараз на тарілочку покладемо ось цей шматочок і скуштуємо наше м'яско. Так, раз. Раз. Відрізаємо. Дивіться, друзі, яка краса. Так. Бачите, біленьке, все як повинно бути. Пропеклося, соковите. Бачите, як скільки соку. Зараз скуштуємо. Так. Ну, з чорносливом разом. Беремо. Що нам скаже воно? Пахне такий з димком. Відчувається аромат димка м'ясо.
Друзі, доволі непогано. А ще з кінзою. Блядь. Шикарно. Дуже смачно. Все, мочим. <laughs> Сочок. Друзі, дуже смачне вийшло у нас м'ясо. Можу вам запевнити вас і з усією відповідальністю сказати, що страва дуже достойна. Можете готувати і куштувати. Ну, дякую вам за перегляд, хто додивився до кінця. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар і підтримуйте україномовний контент. Ми будемо, хоч уже і пізно, але ми все одно трошки зараз повечеряємо, бо чекали цього м'яса. І на цьому закінчився наш сьогоднішній день і приготували таке класне м'ясо. Друзі, всім смачного і гарного настрою. Пока!